Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія і сьогодні роблю посів кабачків в парник під плівку. Ось у нас тут зроблено два парничка. Зараз я зроблю посів кабачків. Ось тут ще в мене огірочки лежать. Огірочки я сіяла вчора. Ось тут, як ви бачите, в парничкові чотири, стоїть чотири палочки, це чотири корчика огірочків. А ось тут в мене перегороджено, щоб я бачила, де далі нічого не посіяно. І в мене тут ще є шматочок землі пустої. І я зараз сюди посаджу два корчика кабачків для раннього урожаю. І огірочки будуть для раннього урожаю, і кабачки. Роблю ямочку. І роблю ще одну ямочку. Ось так. Навіть не так, зроблю трошки ближче. Зроблю ось тут дві ямочки. Вчора чоловік скопав, ми посіяли капусту пізню для себе. Так, зробили ямочки. Розклала по дві насінини в кожну ямочку. Поливаю водичкою насіння. Кладу по дві насінини, тому що потім буду вибирати, яка краща рослинка, ту залишаю, яка гірша, ту буду виривати. І ось так полили водичкою і легенько зверху вологою землею прикриваю. Це такий роблю експеримент. Огірочки садила так само. Зробила ямочки, по дві насінини в кожну ямочку, полила водичкою і прикрила зверху сухою землею. В цьому парничку в нас посіяний е, пізня капуста білосніжка. Насіння я не купувала. Це насіння залишилося з того року, бо того року ми багато капусти висівали на продаж. Е, потім посадила е, два радочка помідорів, е, сливки червоної посіяла. Посіяла перчик. У мене була суміш помідор, була суміш насіння перчику червоного гранова і біг мама оранжевий, дуже такий кубовидний, гарний перчик. Ще посіяла сюди так, капуста, огірочки чотири корчика і два корчика кабачків. Поставила дві палочки, як ви бачите. Це для того, щоб ми через тиждень будемо відкривати цей парничок, будемо знову поливати. Обов'язково, коли ви сієте перчик, огірочки, там будь-що ви сієте в парник, обов'язково приблизно через тиждень, Треба відкривати парник і поливати водичкою, щоб ґрунт не пересихав. Так що палочки поставила, помітила, де корчики, і ми потім будемо відкривати і поливати. Я вже буду знати, що саме тут в мене посіяний кабачок. Ну, якщо він не зійде. Якщо зійде, я вже палочки позабираю і буду вже далі удобрювати. І будемо вирощувати наші ранні кабачки. Тому що на ринку не все купиш, а от своє домашнє – це найкращі овочі. Тепер прикриваю парничок, ось так накриваю плівкою. Зараз закрию кирпичами і покажу вам. Також ми посіяли один рядочок червоного бурячка для раннього урожаю і два радочки ранньої моркви. Основні посіви моркви на городі я буду робити вже аж в липні місяці. Тому що ми завжди збираємо е, моркву аж в жовтні. Тобто десь по строках, якщо почитати на упаковці, коли робити посів і коли я роблю збір моркви, то приблизно так і виходить, що в липні місяці ми будемо висівати основний посів моркви. А ось тут на цьому кусочку землі ми посіяли цибулю чорнушку на продаж. Тут такі сорти Глобус і сорт цибулі Халцедон. Тут у нас є ще один парничок. Зараз я покажу, що ми сюди посіяли. Як ви бачите, через плівку, зараз покажу. Ось, може видно, тут вже редиска в нас посходила. Вчора також відкривали парничок, поливали. Не видно. Якщо бачите, зелененькі, ось зелененькі радочки йдуть. Також посіяла сюди п'ять радочків перцю. Тут два радочки червоного перцю, два радочки помаранчевого перчика і один радочок фіолетовий перчик. Далі йдуть помідорки. Це все висівали для себе. Дуже погана погода, вітер. Це все висівали для себе. Цибульку висівали на продаж. Ось такі в нас справи. Кому подобається відео, ставте лайк, будь ласка, підтримайте мій канал. Всім дякую за перегляд і всього вам найкращого.